Вітаю вас, друзі! Маємо сьогодні хороші новини. Цієї ночі у Ірані було атаковано низку військових об'єктів, і ніхто не знає, чому так сталося.
Почему?
А знаете почему? Задайте вопрос, почему?
Так почему?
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 Потому что потому.
Нет ответа.
Як повідомляють медіа, було атаковано і іранські військові бази, і нафтопереробний завод, і завод із виробництва ракет, і, що для нас найцікавіше, завод із виробництва безпілотників. У той же час у Міністерстві оборони Ірана кажуть, що атака була абсолютно невдалою, що прилетіли якісь три безпілотника, але один збили, а два просто впали.
Потерь нет.
Цікаво, хто ж міг це зробити. Соловйов, наприклад, звинувачує англосаксів. Медіа пишуть про те, що насправді атаку організував Ізраїль, але я би, друзі, не поспішав би поки із висновками. Та це, друзі, далеко не усі хороші новини для нас, тому що одночасно відбуваються цікаві події між жабами та гадюками. Пригожин, той, який керує ПВК «Вагнер», хоче вбити Гіркіна.
Поссу на его лицо.
Якщо ви раптом усвідомили, що ваша русофобія недостатня, це означає, що вам просто зараз варто підписатися на мій канал, а ще варто натиснути лайк до цього відео та залишити під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні будемо із вами говорити про ці прекрасні новини. Почнемо із Ірана. Абсолютно не секрет, що Іран допомагає Росії, так званій Росії, вести війну проти України, постачає озброєння, зокрема.
Отношения между Россией и Ираном динамично развиваются.
Чимало атак проти нас із вами було здійснено за допомогою іранських безпілотників «Шахід-131» або «Шахід-136», які росіяни після отримання перейменували на «Герань» або «Герань-2». І хоча Іран сам заперечував спочатку, що він передавав ці дрони Росії, росіяни цього не приховували.
То, что у нас сейчас называют «Герань-2», это «Шахид-136», да, это уже не секрет.
Пізніше Іран був змушений визнати, що так, вони передавали Росії безпілотники, але начебто це було іще до повномасштабного вторгнення, але потім вони ці безпілотники знову росіянам постачали. І окупанти ще сподіваються отримати від Ірана ракети.
Кроме беспилотников из Ирана мы можем получить баллистические ракеты.
Наші союзники неодноразово казали про те, що вони планують перешкоджати постачанню зброї з Ірана до Росії, але росіяни у свою чергу пропонували Ірану також допомогти, наприклад, надати винищувачі.
Может, мы Ирану можем чем-нибудь подсобить? Что Ирану-то надо?
От нас, что мы могли бы ему дать?
А от один пропагандист із каналу Соловйова так взагалі пропонував допомогти Ірану із ядерними озброєннями, щоб Іран міг знищити Ізраїль.
С ракетами, которые могут снабжаться ядерными боеголовками, достающими до как бы Израиля. И тогда, может быть, заодно попроверяем ваш железный купол. Такой ли он железный?
Публічної реакції Ізраїля на такі заяви не було, що доволі дивно насправді. Хоча, якщо враховувати, що Ізраїль не хоче надавати збройну допомогу Україні, у тому числі щодо засобів протиповітряної оборони, то тут нічого дивного немає. Більше того, один колишній ізраїльський високопосадовець Яков Кедмі, громадянин Ізраїля, після того, як на каналі Соловйова було озвучено прямі погрози Ізраїль знищити ядерною зброєю, усе одно ходить на канал до Соловйова, де, правда, говорить йому неприємні речі.
Но мы поставили российской армии задачу 24 февраля.
Какую задачу вы поставили?
Ну, по крайней мере, минуточку, минуточку.
Не воевать, продемонстрировать силу, напугать их.
Продемонстрировали, напугали?
А оказалось, что они не пугаются. А оказалось, что это пшик для них.
Ось оця історія із Яковом Кедмі, який, хоча і не є вже чиновником Ізраїля, усе одно дуже добре характеризує, показує, як проводить Ізраїль свою зовнішню політику щодо Російської Федерації, так званої, та щодо її агресії. Спочатку на цьому каналі лунали погрози знищити Ізраїль, потім прийшов туди громадянин Ізраїля, почав принижувати російську армію, але зрештою обидві сторони просто терплять.
Что российская армия не была готова год назад справиться с Украиной, значит, она не может воевать ни с кем.
Та маю сказати, що сьогоднішня атака на Іран – це було дуже і дуже правильно, хто би за нею не стояв. Ну а тепер поговоримо про те, як Пригожин погрожує вбити Гіркіна.
Все.
Чим більше росіяни зазнають невдач на війні проти України, тим більше росіяни сруться між собою. І ось ця історія – це дуже яскравий приклад. Раніше Гіркін порівнював вагнерівців, наприклад, із німецькою дивізією «Мертва голова».
Действия Вагнера на Донбассе сравнивают некоторые люди, специалисты, кстати, знаете с чем? С дивизией «Мертвая голова», Тоттенкопф немецкой.
Розповідаючи про те, як Росія обов'язково зазнає нищівної поразки, Гіркін також і прогнозував своє майбутнє та майбутнє Пригожина.
По украинскому, я думаю, его вздернут рядом со мной или меня рядом с ним. То есть, кто первый попадется.
Крім того, Гіркін натякав, що Пригожина можуть завалити свої ж, і це дуже не подобалось, зокрема, вагнерівцям, які записували для Гіркіна відеозвернення.
Я считаю, что он Ведет себя как последний трус, как последний трус и подлец.
Доходило, зрештою, і до прямих погроз на адресу Гіркіна.
Если бы он оказался сейчас на передовой, его бы ждало очень много неприятностей. Меньшая из них – это черенок пехотной лопаты в заднице.
Все крутится вокруг заднего прохода.
І ось днями ця історія продовжилась. Вона почалася із того, що Пригожин публічно запропонував Гіркіну долучитися до ПВК «Вагнер», але Гіркін дуже хотів би отримати якусь командирську посаду, на що Пригожин почав відповідати, що це, ну скажу так, коректно і дипломатично малоймовірно.
Назовите командиров, озлобленных на него, пару десятков человек. Скажут ему: ты зачем сюда приехал? Потом зададут вопросы, зачем ты сдал Славянск?
Історія про те, як Гіркіна пропагандисти і ось вже сам Пригожин звинувачують у тому, що він здав Слов'янськ, це історія взагалі дуже смішна. Тому що, наприклад, той же Соловйов у 2014 році казав, що ті, хто пішли зі Слов'янська, це великі герої, а зараз каже навпаки.
Ополченцы, 3 месяца противостоящие превосходящему по силе и численности противнику, были вынуждены отступить, оставив Славянск и Краматорск. Зачем он отдал всю эту землю? Ему было нечем воевать?
Злочинець Пригожин навіть почав звинувачувати у коментарі медіа Гіркіна у тому, що він начебто брав гроші у Ахметова, щоби втекти зі Слов'янська.
Расскажи, как ты брал деньги у Ахметова для того, чтобы сбежать из него.
Зрештою, Пригожин у тому ж коментарі, у якому він запрошує Гіркіна до ПВК «Вагнер», став йому відкрито публічно погрожувати.
Ему эти вопросы будут задаваться еще и еще раз, возможно, с пристрастием. Поссу на его лицо.
І ось Пригожин пообзивав Гіркіна, почав йому погрожувати, а потім такий каже: "Ну, я впевнений, що Гіркін відмовиться, бо він боїться".
Уверен, что Стрелков поведет себя как за ссыкло.
І поки сам Гіркін, намотуючи соплі на кулака, думає, як же йому відповісти, зуби починають показувати у відповідь його соратники.
Меня тоже ругают. Ой, ага, ой, ага. Вставная челюсть.
Пропагандист і друг Гіркіна Максим Калашніков дивується, як це можна взагалі ось отак себе поводити, як це можна запрошувати Гіркіна до Вагнера, щоби потім його вбити.
Как же можно вот так вот бросать людей на смерть, чтобы с ними расправиться, вот власть вот эта на войне? Знаете, представить себе Игоря Ивановича Стрелкова на этом, вот в такой роли я точно не могу.
Та зуби вирішив показати не тільки цей пропагандист, а й ще якесь опудало, яке воює проти України. І воно теж записало своє відео, у якому почало обзивати Пригожина.
Ой, не хочется выражаться, как приблотненная шестерка, законченный Сам понимаешь, кто ты есть такое. Халдей.
Єдине, що у цій історії мені особисто не подобається, це те, що Пригожин хоче вбити Гіркіна замість нас. А так я особисто зичу обом сторонам успіху, успіху у справі знищення одне одного.
Гражданский конфликт, по сути, гражданская война.
І чим більше минатиме часу, чим більше росіяни зазнаватимуть невдач на фронті, тим більше і більше вони будуть гризтися одне із одним. І я переконаний, рано чи пізно на московських болотах буде реальна громадянська війна. Але до того нам із вами ще треба багато попрацювати над нашою спільною перемогою, над забезпеченням Збройних сил України. Тому, друзі, зараз не опускаємо руки, зараз треба дуже багато всього робити, підтримуємо українську армію, допомагаємо їй і працюємо усі сьогодні як один над тим, аби Російська Федерація, так звана, зазнала неминучої поразки.
Друзі, продовжуємо розвивати україномовний YouTube разом. Будемо вдячні за підтримку нового проекту TVUA Sport. Щодня вашій увазі найактуальніші новини. Якщо розповідати про спорт, то українською. Посилання на канал в описі під цим відео.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.